Понад три десятки житлових будинків, саме стільки помешкань в Івано-Франківську відремонтували завдяки конкурсу з розвитку місцевого самоврядування. Міська влада вирішила особисто відзвітувати перед пресою та провела із журналістами об'їзд виконаних об'єктів. Зокрема, на вулиці Гаркуші, дев'ятнадцять А вдалося замінити вікна у під'їздах та мережі водопостачання у підвалах. Також влада не забула і про пам'ятки архітектури. У старовинному будинку на Лермонтова побілили стіни сходової клітки та замінили двері. Мешканці кажуть, такий ремонт тут відбувся вперше за понад сорок років.
Набагато покращилися умови, і ми слідкуємо за порядком, і слідкуємо, хотім, що вхідні ці утеплити уплотнителем двері, щоб як можна більше зберігати тепло.
А от мешканці О С Б Б на Довгій беруть участь в конкурсі вже другий рік поспіль. Встигли відремонтувати димарі, замінити покрівлю і ринви. Люди кажуть, такий проект – річ добра, втім було б краще, якщо б на ремонти міська влада давала більше грошей.
На наших будинках дуже багато проблем, а ці все-таки проекти малобюджетні. І ми фактично ну, латаємо, латаємо дірочки потрошки. Бажано було б, звичайно, щоб якби нам дали достатньо, щоб ми зразу все зробили. Проблем у нас багато, у нас будинки проблемні.
У міськраді кажуть, такий проект покликаний допомогти об'єднанням співвласників, будинковим комітетам і Ж Б К, аби мешканці мали розуміння того, що не лише влада повинна дбати про благоустрій. Люди також мають брати активну участь в управлінні своїм житлом.
Основна задача конкурсу розвитку місцевого самоврядування полягає в тому, щоб навчити людей, власне, самостійно управляти власним житлом, тому що це є саме головне, люди повинні відчути те, що вони є власником свого житла, і, зрештою, місто, єдина, яка його задача, тільки допомогти їм у цьому.
Загалом за три роки на реалізацію конкурсу розвитку місцевого самоврядування пішло понад три мільйони гривень. Наступного разу заявки на участь у проєкті івано-франківці зможуть подавати в лютому наступного року.